Вітаю всіх! Сьогодні відповідаю на запитання.
Можливо продати одну другу частину спільній власності іншій особі?
Де юре так, де факто складно. Давайте чесно і відверто, хто хоче купити одну втору частину зовсім чужою людиною, потім ділити з ним житлове приміщення, а ще й вирішувати в майбутньому питання щодо відчудження. Ну, вибачте, іноді і серед своїх виникають якісь непорозуміння, трабли, а тут зовсім інша, зовсім чужа людина. Сказати, що це зовсім не вирішуема ситуація, ні, може, вона і вирішуема, якийсь там відсоток і є, але це потрібно бути або величезний, превеличезний дисконт по ціні, або знайти таку особу, яка, ну, буде просто бажати жити саме в цій квартирі і саме з цією особою. Ну, як для мене, я за такі проекти не берусь зовсім. Але сьогодні поговоримо не про це. Сьогодні поговоримо саме про юридичний порядок, як саме продати одну другу частку квартири. Перш за все, раджу вам перевірити форму власності. Переконайтеся, що квартира перебуває у спільній частковій власності. Якщо це спільна сумісна власність, потрібно спочатку виділити частку юридично, це можливо у нотаріуса добровільно або через суд. Обов'язково зверніть увагу на те, що співвласник має переважне право покупки вашої частки. І для того, щоб продати свою частку зовсім іншій особі, вам необхідно повідомити співвласника про продаж цієї частки.
Повідомити за один місяць,
указавши ціну, термін і всі істотні умови продажу, і запропонувати купити цю частку. Якщо він відмовляється
протягом одного місяця,
це може бути, наприклад, він прийде до нотаріуса і напише відмову, або зовсім не зреагує на ваше повідомлення, але ви правильно все виконали, заказним листом направили цю пропозицію, попередили його, все це витримали, то ви можете продати свою частку будь-кому іншому, тобто третій особі можете продавати. Дуже важливо, якщо співвласники не були належним чином повідомлені про продаж, вони можуть оскаржити угоду в суді, тому нехтувати цією процедурою неможливо. В завершенні скажу вам, я вам раджу, звісно, з співвласниками домовлятися або продати нерухомість сумісно і поділити гроші, або продати свою частку, або купити у співвласника його частку, або продати свою частку співвласнику, вирішити це в добровільному порядку. Також із практики. Хочу вам розказати таку ситуацію, коли до мене звернулася жіночка, вона купила в шлюбі з чоловіком ще 20 років тому квартиру, вони жили там дружно і щасливо, але так склалася ситуація, вони розійшлися, да, розірвали шлюб, і вона пішла до суду і поділила майно. Поділила майно, виділила одну другу її частку квартири, перейшла, звісно, держреєстрація нова, все за нею одна друга частка, і вони звертаються до мене для того, щоб вирішити питання з продажу нерухомості. Ну, в процесі